Отже, триває наш проєкт «Разом до перемоги», і з нами на зв'язку політичний експерт Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, вітання.
Вітаю.
Пане Костянтине, ну одразу ж хотілося б на фоні вже року, фактично без одного дня після повномасштабного вторгнення, запитати про ось такі речі, ініціативи, які постійно вигулькують в медіа щодо таких мирних перемовних заяв, як в Росії, так і за кордоном, так і в Україні. Скажіть, наскільки змінилася риторика щодо перемовин з початку повномасштабного вторгнення з боку Росії і з боку України?
Ну, як ми пам'ятаємо, спроба перемовин була. Тобто спочатку в Білорусі, потім в Стамбулі. Збиралися українська і російська делегації. Українську очолювали різні високопосадовці, включно з Олександром Чалим, колишнім міністром закордонних справ. З російського боку це був Мединський, то навіть ми бачили обіймання російських і українських чиновників чи радників. Але я думаю, що саме позиція українського суспільства, а надто позиція Збройних сил України, врешті-решт над в цих спробах поставила крапку. Тобто всі наші перемовини з Росією тепер відбуваються на лінії фронту. Але ви маєте рацію, справді, в Україні ті чи інші, ну, як правило, це не політики. Політики чудово розуміють, що говорити про мир абсолютно нереально з Росією, але ті, хто називає себе політологами, політичними експертами, справді час від часу закидують таку річ, що подивіться, яка Росія велика, що вони готові воювати з Україною там до останнього тивинця, калмика чи бурята, і, відповідно, Росію перемогти неможливо з таким, з такою масою людей озброєнь. Тому так, оця, цей розхожий такий мем, мовляв, всі, всякі війни закінчуються перемовинами. Ну, по-перше, не всякі, а по-друге, перемовини бувають різні. Бувають про безумовну капітуляцію, як це було з Третім рейхом, а бувають про паритетний мир. От нас тягнуть до цього паритетного миру. Чому це неможливо? Дві причини. Перша, що для Росії мир потрібний тільки для того, щоб перегрупуватися, провести мобілізацію всього ресурсу і людського, і збройного, і економічного, і кинутися знову на Україну. Тому що над метою Росії є знищення України. І ця надмета виникла не вчора і не позавчора. Я думаю, що це ще з перших Романових, царя Олексія Михайловича, звичайно, Петро, ну і далі Ми можемо майже всіх російських царів записати в українофобів. Не майже всіх, а я навіть можу, крім Єлизавети Петрівни, імператриці, всі інші були такими записними українофобами. Те ж саме і е, під час уже радянської влади асиміляція України була для них надзавданням, е, тому що вони просували то російську ідентичність. І Україна цьому страшенно заважала. Але була величезна маса українського народу, яку вони всіляко намагалися зменшити. Найбільш відома спроба – це Голодомор. Тобто Голодомор, ну, моя суб'єктивна думка, але метою Голодомору було просто зменшення кількості носіїв української традиції, української культури, української мови, для того, щоб не виникало альтернативної ідентичності ще в межах Радянського Союзу. І, власне, чому Путін так ненавидить Україну? Боїться України. Бо саме Україна знищила Радянський Союз. Не Горбачов, як він розповідає, розвалив ес ер ес ер, а саме коли Україна двадцять четвертого серпня проголосила незалежність, а першого грудня на референдумі цю акт незалежності підтвердив український народ, стало зрозуміло, що Радянський Союз існувати не може. Без України взагалі, в принципі, існувати ніяким чином не міг. Тому Путін мститься. І тому він ніколи не відступиться від того, щоб знищити Україну. Відтак мир із ним просто є неможливим. Ще одна обставина, друга. От саме цей останній рік зробив е, всіх українців ворогами росіян. І росіяни це чудово розуміють. Вони розуміють, що ми з ними на мир піти не можемо після тих е, звірств, які гірше за нацистів. Я, між іншим, от, е, спілкуюся з тими людьми, які ще пам'ятають е, нацистську окупацію. Так от, ці люди говорять, що нацисти в окупованих українських селах поводилися на порядки людяніше, ніж поводилися рашисти в окупованих містах і селах України. Рашисти гірше за німецьких нацистів, за тих, кого ми звикли називати фашистами. Тому з цієї точки зору такий мир неможливий. А е, ці хлопці, яких я згадував, що працюють фактично в інтересах Росії зараз, е, просуваючи е, в українському е, суспільстві цю ідею, вони фактично виконують те саме завдання, е, яке стояло і перед е, рашистами, коли вони знищують українську інфраструктуру, е, залякують українців страшними тортурами, стратами, е, мародерством, зґвалтуваннями і таке інше. Е, Посіяти жах, е, зупинити, знищити волю до перемоги, до опору, і, от, і, і, і ті інші працюють на одну і ту саму мету. Тому, як на мене, цьому треба давати досить таки продуману і е, таку серйозну відсіч і інформаційну, в інформаційній площині. Я думаю, що і наші спецслужби, ну, правда, віддаю їм належне, вони трохи діють в цьому напрямку.
Наші спецслужби теж мають е, окремо реагувати на такі спроби. Не обов'язково там репресивними методами, ні, можна просто, як модно говорити, провести профілактичні бесіди з тими, хто просуває такі речі.
Ну, пане Костянтине, в Україні, мабуть, таке можуть робити якісь маргінали, можливо, вони ще досі дійсно є, але ес бе у за ними стежить, але в основному можна чути такі заяви до і заклики до перемовин, це, наприклад, від представників Китаю або ж від голови ем зе ес Угорщини Петра Сіярто, який вчора перед зустріччю Бухарестської дев'ятки у Варшаві теж закликав до припинення, до припинення вогню та мирних переговорів між Україною і Ерефією. То як можна розцінювати ось ці його вислови? І одразу хочемо вже запитати вас про підсумки Бухарестської дев'ятки, адже і бачимо, що попри те, що Орбан не захотів зустрічатися із Байденом, але там була присутня президентка Угорщини Каталін Новак, і Угорщина підписала спільну заяву, в якій пообіцяла підтримувати українську Україну і українську євроінтеграцію. І як ви розцінюєте підсумки цієї, цієї дев'ятки?
Дивіться, щодо Орбана, з ним все зрозуміло. Тут мене більше хвилюють настрої в угорському суспільстві, і вони не завжди на користь України. Тобто тут нам треба працювати в інформаційному полі, щоб пояснювати тим самим угорцям. Треба просто нагадати, як Росія окупувала Угорщину, Радянський Союз, а потім як вони розправилися з в Угорщині, в Чехії з народними повстаннями. Це просто, ну, якщо Польща це добре пам'ятає, і це пам'ятають в Чехії Пражську весну, то от з Бухарестом, з Будапештом тут трошки складніше. З, з Орбаном марна справа працювати, на нього або є якийсь компромат, або його купили росіяни, немає значення. Він, я сподіваюся, політик минулого для угорського суспільства. Наше, наше питання – це саме е, угорці, угор, угорське е, суспільство. Що стосується Бухарестської дев'ятки, не забуваємо, що її створили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це була фактично реакція на вторгнення Росії до України. Ще тоді, чотирнадцятого року, коли росіяни анексували Крим і частину Донецької і Луганської областей. Е, Тепер справді виявилося, що це неформальний союз, що він е, важливий і потрібний для цих країн. І, в принципі, в перспективі Україна мала б прагнути до членства в цій дев'ятці. Нагадаємо, що зараз в неї входить Естонія, Латвія, Литва, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія. От Україна, якщо подивитись на карту, це такий пояс, східноєвропейський пояс, який відтинає Росію, але і Україну, і Білорусь, і Молдову від е, європейського континенту. Так от Україна має входити в Бухарестську, вже тоді вона буде десяткою, відповідно, Тому що з точки зору логіки опору, якщо Росія не розвалиться, а залишатиметься все ж таки якоюсь країною, що становить загрозу для Європи, то з точки зору відбиття цієї загрози Україна і географічно, а саме головне за якістю наших збройних сил і потужністю українського духу є природнім членом цієї всього міжнародного союзу. Я б сказав би, у нас є всі підстави бути лідерами в цьому союзі. Одним з лідерів, я не кажу, що Україна має бути одноосібним лідером, ні, боже упаси. Але тобто, Україна справді може відігравати тут дуже велику і серйозну роль.
Пане Костянтине, але знаємо, що участь в засіданні цієї дев'ятки брала президентка Молдови Майя Санду, то чи не може ця дев'ятка спочатку перетворитись на десятку, чи навіть згодом на одинадцятку? І е, теж деякі експерти висловлюють побоювання щодо е, можливих е, якихось дій з боку Р Ф і на території Молдови саме на двадцять четверте лютого, на річницю, на роковини вторгнення рашистів в Україну. Чи чекаєте ви щось подібного і в Україні, і чи в Молдові?
Ну от я, чесно кажучи, був прикро вражений тим, що е, Молдову запросили, а Україну не запросили.
Угу.
Україна мала бути представлена або на рівні міністра оборони, або на рівні і президента, може хоча б по відеоконференції. Ну, е, словом, як, як на мене, тут е, і американська, і українська дипломатія, що називається, дали маху.
Угу.
Е, що стосується загрози для Молдови, я не думаю, що зараз у Росії є можливості якимось чином з Придністров'я е, зачепити е, Молдову. Е, там в Придністров'ї, направду, не дуже є кому воювати. Придністров'я тридцять років е, жило, хоч і, ну, знаєте, за рахунок контрабанди воно жило, е, жило більш-менш мирно, там виросло нове покоління людей, багато дуже людей виїхало звідти. Це такий дуже благодатний, але зараз значно знелюднений край, тому єдине, що там неймовірно величезні військові склади. Радянський Союз, це не секрет, планував напад на країни Західної Європи і, відповідно, до кордонів Радянського Союзу підтягалися ці військові склади, тобто, хто їх бачив, слухайте, це кілометри, <laughs> це просто щось таке, знаєте, циклопічне.
Ого.
Я не думаю, що зараз у Росії є потуга ще і на Придністров'я. Вони з Вугледаром не можуть впоратися, яке там вже Придністров'я. Це. І вони, пам'ятаєте, навесні було дві спроби висадити десанту. Власне кажучи, коли ми накрили нашими ракетами російський військовий крейсер «Москва», який пішов за відповідною адресою, то це була частина російської операції з прицілом на Придністров'я. Але зараз е, ні технічно, е, ні е, військовим ресурсом вони реалізувати ці операції не спроможні.
Угу. А стосовно роковин, так.
Провокації, теракти, оцього треба боятися. А військово, потужної військової операції ні.
Угу. А стосовно дій рашистів на роковини початку війни?
Ну, я чекаю, чесно кажучи, засідання е, Генасамблеї ООН. Думаю, до е, результатів голосування росіяни не підуть на це. Хоча вони без е, царя в голові, вони справді поводяться шизофренічно. Тобто нам треба мати на увазі, ми маємо справу з психопатом, народ психопат. Е, цей. Тому прогнозувати дії психопата дуже важко. Відтак я всім відповідаю на такі, такі питання, мені часто ставлять. Ми абсолютно не маємо права легковажити обережність. Тому, мабуть, вже набрид цей заклик, що люди добрі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. От не нехтуйте, будь ласка, тому що це, ну, я ж кажу, маємо справу з психопатом, тому е, всякі е, перестороги щодо поведінки з ним е, мають бути.
Ну і, пане Костянтине, ви згадали про засідання Генеральної асамблеї ООН, то чого очікувати від цієї події, як там буде багато прихильників РФ, на вашу думку?
Ну, ми можемо подивитися попереднє голосування. Дивіться, найоптимістичніший для Росії варіант до десяти.
Угу.
Це з тими, хто утримається. Не тільки, не тільки з тими, хто проголосує за, і тими, хто утримається.
Ого.
Я так, я, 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 так, я так собі думаю. Ну, може більше. Ну, якщо вже сказати з тими, хто утримається, може трохи більше. Переважна більшість країн на боці України. А на боці України вони тому, що саме українське суспільство, український народ продемонстрували феноменальну, абсолютно здатність до опору. Мужність, героїзм, звитяга, да, це, це ті, ті епітети, якими ми цілком по праву можемо назвати наш народ. Ну і, звичайно, президенту є на що спертися, президенту України Зеленському є на що спертися, коли він декларує свої зовнішні політичні бачення. Він спирається на здатність опиратися українського народу.
Пане Костянтине, ну і ще хотілося б знову ж таки повернутися до того, що ми починали розмову. Будь-яка переговорна риторика, навіть і на Заході, має опиратися на якусь картинку в Україні, тобто на бажаюче населення, населення, яке бажає ось цих перемовин в Україні. Скажіть, чи є потенціал для збільшення такої аудиторії наразі в Україні, яка буде підтримувати цю переговорну риторику?
Um, дивіться, в суспільстві є велика частина людей, які втомилися від війни, які бояться війни, які бояться бойових дій на е, нашій території. Але це не означає, що ці люди е, підтримують переговорну риторику, бо ці люди чудово розуміють, переговори про мир з Росією до миру не призведуть. Тому, прямо відповідаючи на ваше питання, ні, ні серед тих, хто готовий битися до останнього, ні серед тих, хто війни боїться, бази потенціалу для зростання, ну, скажімо, називаємо умовно, пацифістської такої позиції немає.
Дякуємо вам, пане Костянтине.
І вам дякую.
Тож нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із політаналітиком Костянтином Матвієнком. На все добре, пане Костянтине, тримаємось до перемоги.
На все добре.
Дякуємо, на все добре.